Добрий день, ви на каналі Магія мого саду. Ми знаходимося в яблуневому садочку моєму. Відео про нормування плодами. Як я вже чуть раніше після завязі яблук, після вже утворення плодів розказував, що у промислових садах проходять препаратами, які дають для запилення, потім для нормування плодів, щоб залишилося яблук на одному суцвіті одно яблуко, королівський плід. Зараз тут піднімося, якщо видно, бачите, така в мене вийшла тут грона. Так? От. З цих яблук великого толку не буде. Чому? Тому що їх забагато. Так, тим більше от вони вверху в мене пішли. От тут теж так забагато. Ось дивіться, скільки яблук. На такі гілочки є раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, 10 яблук. Ну 5-6 максимум має бути. До чого це говорю? Це треба нормувати. Плід від плоду, якщо видно, да, має бути 10 см. Зараз переміщуся. Скажімо, якщо тут видно, бачимо. От, є. Максимум маємо 2 на суцвіття. Якщо в такому випадку стараємося, нормуємо. Один плід, два яблука забрав. Третій лишив. Верхній тут. Забираємо, забрав, забрав. На такій гілочці я залишив 4 плода. Тут так само. Повертаємося, дивимося. Плод від плоду, щоб був на витягнуті пальці, ну, якщо є така можливість, то тоді будуть плюс-мінус якісні нормальні яблука. Остальне або два на суцвіті. Остальне мусимо зірвати. Зараз я, бачите, що тут робиться. От. Оце все зараз проріджу і одною рукою не ну, так може. От. Проводимо нормування врожаю. В промислових садах це проводиться хімічними засобами. Я в себе проводжу вручну, якщо є час, звичайно. Є натхнення. Оці всі яблучка приходиться проріджувати. Отут, скажімо так, наглядний приклад. Так, три яблучка на суцвіті. Забрали. Всього 4 яблука на ці гілки. Може бути, от два і ось два. Може бути, можна залишити, можна і забрати ще одне. Забираємо. Забираємо, котре слабше, котре гірше, котре покоцане. І так по всіх деревах. На М9, яблуні на підщепі М9 має бути 45-50 яблук.